Христос Воскрес, дорогі брати і сестри! Саме сьогодні, е, дев'ятого травня, в Радянському Союзі відзначали так званий День Побєди. І як саме от в такий день і не згадати одну з е, трагедій, яка відбулася під час Другої світової війни в селі Рейментарівка Крюківського району. Тоді внаслідок безглуздих провокаційних дій так званих червоних радянських партизанів німецькими нацистами було розстріляно двісті шістдесят сім мирних жителів цього села. Потім це село ще й назвуть селом партизанської слави. Ну, для прикладу, в білоруському селі Хатинь було вбито сто сорок дев'ять мирних жителів. І про цю трагедію ледь не з кожної праски радянська пропаганда віщала. А що ви чули про Рейментарівську трагедію? Нічого. Так отож.